Аномальне явище в місті Тетієві. Зараз на вулиці плюсова температура, а вже не один день йде сніг. Що саме цікаво, що сніг йде не перестаючи, що вдень, що вночі. Я поспілкувався з жителями, які живуть на вулиці Лисенка, і вони розповіли причину цьому явищу. Як вияснилося, поблизу їхніх помешкань є підприємство ХПП «Хлібоприймальний пункт», який належить екс-голові Тетіївської адміністрації, екс-депутату обласної ради і екс-регіоналу Руслану Тарасовичу Голубові. Зараз підприємство завозить кукурузу і сушать. Відходи цієї кукурузи літають по всьому мікрорайоні. Хочу нагадати, це підприємство вже вдруге згадувалося в моїх відеозаписах. Не дає спокійно жити мешканцям міста Тетіїва.
Не можна ні стірку, ні відкрити, ні воду відкриту.
Вивісити ніде нічого, все заліплено.
Ну взагалі нічого. А дихати.
Коротше, форточку відкрити не можна через те, що через форточку летить шелуха від кукурузи, так?
Не можна, не можна. Ось сітки стоять оці, да, так,
Москітні сітки.
Двері попід низ, де низько немає, то його то залітає в хату.
конечно. Так це ж зараз кукуруза, а перед цим же ячмінь летів, так оці штучки, колючки даже летіли. Білі.
Керницю, везде на белье.
А зараз розове.
Стірку повішати теж не можна через...
Ні, яку стірку.
Стірку. Взагалі не можна її повішати, на вулицю не можна вийти.
А дихай.
Коротше, це будемо вважати чергове звернення до міського голови, щоб він прийняв міри по вашому цьому питанні.
Да. Тому що це ж вокруг.
Це воно ж не перший рік, так? Я розумію, це...
Годами.
Я живу тут 12 років і 12 років кожний год одне те саме. Кожний год.
Так нам ми
Да, тільки осінь так оце.
А ви зверталися кудись взагалі-то?
позапрошлий год
Ні.
Ні?
говорили, да?
Ні.
Работникам, що тут працюють, то вони сказали, ну давайте якусь санстанцію чи що. А нам що сказали? Санстанція кушать теж хоче, і всі хочуть кушати.
Ну, понятно.
Ніхто не хоче цим зайнятися.
А ми ж самі ці самі робочі, вони ж сказали, що це фільтри нужні, а фільтри стоять гроші.
Так, що фільтри треба поміняти.
Ну, так агро – це сама бідна організація в нас в районі, яка не може забезпечити себе фільтрами і щоб не летіла ця шелуха скрізь.
А грошей немає. Собі дозволити. Да. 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 Це страшне, ну це можна все під порогами, утром встаєш.
І це ж не тільки тут, то всього туди сторону.
По краю, оце воно йде отак по краю, ну, тобто я ось із стір.
Ну, весь оцей мікрорайон, виходить.
Так, воно ми прийшли з
Куди вітер дує, туди і розлітається.
У мене син живе з цієї сторони ставка й теж повно це і
Проїхав, ми над самою дорогою живемо.
Тобто якщо
Ось Лариса по одній стороні, я по другій. От машина проїхала, і це все, наче веєр, розвіялось. І машини шурують.
воно виходить, в яку як ось, допустим, сьогодні вітер в мою сторону пішло більше все до нас. Сьогодні вітер в цю сторону, воно в них.
Ну, розове, все розове.
Весь час.
Це ж ну скільки можна, як на все находять, а на отаке, як ото дуйка, стоїш і спеціально дуєш. Ну, то й дуй.
Ну да, я бачу, скрізь попід це.
Фотографіруйте де більше.
І ще дощ прибив, ще скажи.
Да, це ще душ прибив. А ви вийдете туди на дорогу.
Так воно дорогу.
Також застелено було.
А на дорозі он що робить?
Попід забори все встеляно.
Там все.
Забори, подвір'ї кругом.
Таке робиться в кожній віранді. Ось сусідка каже, можна вікно відкрити.
Двері закриті, сюди ніхто не ходить.
Ні,
Просто через закриті двері пилюка потрапляє до хати.
Угу.
Машина переночувала тільки.